Військове командування Р Ф не позбулося задуму штурмувати Херсон та правий берег Дніпра. Військові борти з солдатами рушили в наступ, прориваючись вперед. Окупанти передчували масштабну висадку, але різко їхні судна потягло під воду. Все стало вибухати, і шлях до відступу був перекритий, і залишалося одне – спускатися все глибше під прохолодну водну поверхню. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Бійці другого батальйону сорокової О Б Р Б У успішно розгромили десантну групу ворога, яка намагалася закріпитися на березі з допомогою швидкісних човнів, завдавши комбінованого удару із мінометів та дронів. Вороги бездумно лізли вперед, намагаючись висадитися і почати бій. Утім, українські бомби збили їхні запали і змусили прийняти холодну ванну у Дніпрі. Схоже, останню для них. У результаті злагодженої роботи українських захисників десант противника було повністю знищено. Представники сорокової окремої бригади берегової оборони підкреслили, що вони бачать кожен метр цієї землі і не дадуть ворогу закріпитися на наших позиціях на Херсонщині. Паралельно російські військовослужбовці зі складу морської піхоти Р Ф пішли в атаку в бік Херсона та зазнали втрат під час невдалої операції в дельті Дніпра. Як повідомляє партизанський рух АТЕШ, російські солдати загинули, коли їхні плавзасоби були збиті дронами, і вони втратили контроль, потонувши у річці. За інформацією партизан, такі інциденти не рідкість у російських військах, оскільки солдати погано підготовлені до складних умов місцевості. Моральний дух окупантів також залишає бажати кращого. Багато хто із них направляється на штурм як покарання. Це, за словами АТЕШ, знижує боєздатність російських військ і ускладнює виконання операції. Більше того, російські військові ще й провалили атаку нижче по течії Дніпра на правий берег. На кадрах видно, як один із десантних човнів Зе Ес Ер Еф таранить інший, внаслідок чого серед окупантів починається паніка. У спробі роз'їхатися військові збільшують швидкість і ще більше заважають один одному, ну а тоді починають один за одним тонути. Окрім того, росіяни вже декілька тижнів намагаються встановити контроль над островом Козацький, що в районі Нової Каховки на Херсонщині. Однак спроби штурмових дій ворога залишаються безуспішними. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, там росіяни втрачають особовий склад і плавзасоби. Водночас, за словами офіцера, ситуація на напрямку залишається напруженою. Ворог щодня здійснює до десяти спроб штурму, зосереджуючи зусилля на острівній зоні дельти Дніпра. Зокрема, йдеться про острови Козулиський, Забич, Нестрига, Білогрудий, Великий Вільховий, а також райони біля Антонівських мостів, залізничного та автомобільного. Як розповів Волошин, ворог за усіляку ціну намагається захопити плацдарм на цих островах, захопити цю острівну зону, і вже з неї можна готуватися, щоб здійснювати якісь форсувальні дії на основному руслі Дніпра та висаджуватися на правий берег, де стоїть Херсон. Водночас речник наголосив, що наразі розвідка не спостерігає ворожого групування, яке здатне здійснити форсування і захоплення плацдармів на правому березі. Ну а раніше керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко повідомляв, що у спробах російських груп висаджуватися на острови за допомогою човнів і полягає ключовий задум ворога на Херсонщині. Щодо штурмів в районі Антонівського мосту розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте разом послухаємо.
А на Приднепровском направлении пять штурмов наших позиций провели российские оккупанты. Штурмуют Они в направлении Антоновского моста, там, где мы удерживаем эти позиции. Там в комментариях читал, адепты русского мира до сих пор бредят крын, крын, крынками, но крынки мы уже давным-давно оставили, потому как там не просто ровное поле, там уже вот эти воронки от артиллерии, дронов и этих корректируемых авиабомб, они уже слились в одну большую яму. Поэтому наши войска оттуда ушли. У нас позиции чуть южнее. Антоновский мост. Я об этом постоянно подчеркиваю. Ну, кто-то еще среди зет-военкоров воюет в, в крынках. Не знаю, правда, с кем, с какими-нибудь мифическими там созданиями или тем, с кем. Или как Ахмад Чай подразделение, они воюют, воюют в ТикТоке, только стреляют по кустам, потом бегут туда в атаку и, и кричат, что они уже всех победили. Так что на Приднепровском направлении было пять штурмов наших позиций в районе Антоновского, в сторону Антоновского моста, скажем так, правильнее так будет сказать. Но а, ни один из которых не увенчался успехом. Там наши позиции на левом берегу остались без изменения, а, и, соответственно, рашисты, понеся потери, откатились на исходные рубежи.
Ну, як повідомив речник тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У полковник Олександр Завтонов, у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С України російські окупанти використовують погодні умови як прикриття для активізації своїх дій. Упродовж останніх трьох діб ми спостерігаємо зростання інтенсивності спроб штурмів наших позицій у районах Залізничного мосту на лівому березі Дніпра та Антонівському мосту. За його словами, ворог намагається діяти малими групами піхоти, розраховуючи на ефект несподіванки. Цьому сприяють дощ, туман та сильний вітер останніми днями у південному регіоні. Лише за короткий період цей зафіксовано дванадцять таких атак. Однак, як наголосив речник, усі вони були вчасно виявлені та відбиті захисниками. Українські воїни утримують займані позиції, втрат чи проривів не допущено, підкреслив Завтонов. За словами речника, росіяни намагаються просунутися також в острівній зоні, використовуючи туман. Зокрема, у районах островів Великий Вільховий та Нестрига українські військові виявили і знищили декілька груп загарбників, які намагалися висадити десант. Окрім цього, стало відомо, що на окупованій частині Херсонської області бійці триста, чотириста, перепрошую, тридцять дев'ятої гвардійської ракетно-артилерійської бригади Зе Ес Ер Еф отримують несправні боєприпаси, через що мають втрати в особовому складі. Нещодавно військові отримали чергову партію таких боєприпасів. При спробі їх застосувати снаряди часто вибухають, і про це розповіли військові агенти партизанського руху АТЕШ у телеграм-каналі «Спільноти». Партизани навели приклад такої ситуації. Вибух несправного снаряду трапився, коли військові Зе Ес Ер Еф намагалися здійснити постріл із артилерійської системи «Гвоздика». При спробі зробити постріл із САУ два Ес один «Гвоздика» снаряд вибухнув у стволі, повністю знищивши знаряддя Та, звісно, ліквідувавши двох окупантів, зазначили спільноті АТЕШ. Також частина боєприпасів росіян на окупованій частині Херсонщини не вибухають під час завдання ударів таких снарядів російськими військовим надходить близько сорок відсотків від загальної кількості, стверджують агенти. Ну і додаткові проблеми російським військовим на Херсонщині створюють браковані підривники та деформовані гільзи. При застосуванні такого озброєння трапляється замикання озброї, що також загрожує самим солдатам армії Р Ф. Агенти руху додали, що такі проблеми із боєприпасами у росіян є наслідками впроваджених санкцій. Окрім того, браковані боєприпаси росіянам надходять через цілодобову роботу підприємств оборонно-промислового комплексу, що негативно впливає на якість випущеної продукції. Самі російські військові називають боєприпаси, які надходять їм на фронт, смертельним лотерейним білетом. Загалом речник Сил оборони Півдня Волошин констатував, що мета росіян – витіснити українських військових із острівної зони. Він також розповів, що острови біля Херсона – це складна територія як для того, щоб її утримувати, так і для того, щоб росіяни змогли туди потрапити. За словами Владислава Волошина, цих островів багато, тож росіянам потрібно форсувати кожну протоку окремо. Коли ворог здійснює такі дії, то на воді його легше потопити та бити. З іншого боку, ховатися на островах також нема де, оскільки можна підняти дрон і вже видно. Там немає високих будівель, можливо, є якісь дачні селища, але там дуже важко оборонятися, каже речник. Він зазначив, що коли окупанти намагаються там переправитися, то українські воїни намагаються їх знищити. Речник додав, що росіянам скидають зброю та продовольство із допомогою дронів, але українські військові намагаються знищувати такі посилки. Характер російських штурмів також змінився. Раніше, за інформацією Владислава Волошина, росіяни брали човен, на якому було п'ять людей. Один із них драйвер, решта четверо штурмовики, які висаджувалися на острів. Тепер ситуація змінилася. Людей у човні також п'ять, але один драйвер, другий керує засобами радіоелектронної боротьби, ну а третій сидить із дробовиком, щоб за потреби ним збивати дрони. Як наслідок, на штурм йдуть тепер лише двоє людей, вони висаджуються, а потім ховаються в очереті. Власне, туди їм постачають зброю, їжу та воду, уточнив речник Сил оборони Півдня. І як днями сказав речник тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У полковник Олександр Завтонов, на Херсонському напрямку не зафіксовано підтверджених ознак підготовки російських військ до висадки десанту на правий берег, а посилення артилерійських ударів упродовж останніх днів може бути наслідком як погіршення погодних умов, так і роботи українських підрозділів. Полковник наголосив, що активне застосування артилерії свідчить про продовження російської тактики терору цивільного населення. Артилерійські обстріли, особливо з Ер Ес Зе Ве, є менш точними і невибірковими, тому становлять особливу загрозу для цивільних. Їхня мета не ураження військових цілей, а деморалізація населення та руйнування інфраструктури, підкреслив він. Речник додав, що у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти українські захисники ведуть активну контрбатарейну боротьбу, використовуючи не лише артилерію, але й сучасні засоби, зокрема безпілотники, які допомагають оперативно виявляти та знищувати ворожі системи. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.